Доброго дня усім! Рада, що ви сьогодні завітали на мій канал, тому що подивіться, яка сьогодні у нас буде краса. Вирішила приготувати добре відомий легендарний торт або польський пляцок пані Валевська. Хто хоч раз куштував цей торт або хто його готує, погодяться зі мною, що це справжній кулінарний шедевр. Він має польське коріння, кажуть, що його створили на честь елегантної та витонченої жінки пані Валевської. Саме таким і є цей торт. У цьому тортику поєднується ніжне пісочне тісто, легкий меренговий шар, ароматні горіхи, легка кислинка смородинового джему та крем зі смаком морозива. Ну, дійсно королівський смак. І сьогодні я покажу вам, як приготувати такий чудовий торт в себе вдома на домашній кухні. А ви одразу підписуйтесь на канал, щоб не загубити рецепт. Спочатку готуємо пісочний корж. Нам потрібно у борошно натерти вершкове масло, для того, щоб у нас була ось така крихта. Я масло попередньо собі підморозила у морозильній камері, для того, щоб мені зручно було натирати. І ось так натираю. Далі до цієї суміші борошна з маслом, до цієї крихти висипаємо розпушувач, цукор, додаємо сметану. Сметана може бути будь-якої жирності. Далі розділяємо яйця на жовтки та білки. Білки ми поки що відставляємо, поставимо їх в холодильник, тому що в тісто нам потрібні будуть лише жовтки. І починаємо замішувати тісто. Тісто довго місити не потрібно. Потрібно робити все дуже швидко. І ось як тільки воно у вас зібралося, ось такий один комок, все, цього достатньо. Нам не потрібно, щоб воно нагрілося і почала розвиватися клейковина. Все, воно готове. Далі перекладаємо тісто на пергамент і будемо розкачувати одразу на пергаменті. У мене пергамент точно такого розміру, як і розмір мого дека. Деко у мене буде стандартне з духовки. І одразу на ньому, на пергаменті я розкачаю, а потім просто перенесу на деко. Зверху на тісто постелила собі ще один шар пергаменту, трішки ось так притискаю і розкачую по розміру цього листа.
Ну, ось я розкачала і переклала уже тісто на деко, і тепер можна рукою ось так собі підрівняти. Формуємо невеличкий бортик. Можна по краям ще достелити пергаменту, тому що у нас ще буде шар меренги, і що в процесі випікання у вас нічого до дека не прилипло. Далі на тісто викладаємо смородинове варення або джем і розмащуємо по усій площі. У класичному рецепті пані Валевської має бути обов'язково смородинове варення. Інколи його заміняють на вишневе або яблучне, але саме смородиновим виходить найсмачніше. Корж бажано поставити у холодильник, поки ми будемо збивати білки і готувати меренгу. Але якщо у вас в холодильнику немає місця чи не поміщається ваше деко, можна просто винести на балкон або на веранду, там, де у вас прохолодно. Готуємо меренгу. Білки постояли у мене в холодильнику, поки я готувала корж. Вони прохолодні. Можна додати лимонний сік або лимонну кислоту. Я додала дрібку солі і спочатку збиваю до піни. Коли збили до ось такої піни, починаємо вводити цукор або цукрову пудру. Я раджу використовувати цукрову пудру. І будемо додавати її кілька заходів. Не всю одразу, а ділимо на три частини і збиваємо. Білки збиваємо до ось таких стійких піків. Ось я миску перевертаю, рухаю нею, а вони нерухомі. Це дуже важливо, тому нікуди не поспішайте і добре збийте білки. І духовка у мене вже розігрівається. Як тільки починаєте збивати білки, одразу вмикайте духовку на 160 градусів. Викладаємо збиті білки на корж, і тепер нам потрібно акуратно по всій площі їх розрівняти. Особисто я не люблю цей момент, але, повірте, торт того вартий. Ну, ось так я розрівняла білки по усій площі. Не обов'язково, щоб це було ідеально все рівно. Навіть можна навпаки такий візеруночок зробити. Так буде навіть цікавіше. Лопаткою або ложкою. Посипаємо білки, наш корж мигдалевими пластівцями. Саме вони мають бути по класичному рецепту. Але якщо їх у вас немає, ви можете просто замінити звичайними нашими грецькими горішками. У мене є і горіхи, і мигдалеві пластівці, тому у мене буде і одне, і інше. І це буде дуже смачно.
І тепер цю красу відправляємо у розігріту до 160 градусів духовку приблизно на 40-50 хвилин. Орієнтуйтесь, звичайно, по своїй духовці. Корж випікався у моїй духовці 50 хвилин. І ось так він виглядає. Гарно підрумянився. Тепер даю йому трішки охолонути і розріжу його навпіл на дві рівні частини. Корж постояв, буквально у мене пару хвилин, трішки охолонув, і я його розрізаю на рівні дві частини. Поки він теплий, це дуже легко робиться. Ну, а тепер уже даю йому прохолонути повністю. Приготуємо крем. У кастрюлю, у якій будемо варити його, висипаємо цукор разом з ванільним. Додаємо яйця, висипаю кукурудзяний крохмаль і усе перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось така виходить маса, все гарненько перемішала і тепер сюди вливаю молоко. Молоко у мене холодне. Знову перемішаю, ставимо на помірний вогонь і будемо постійно помішуючи варити до появи перших бульок. Як тільки крем почне закипати, знімаємо його з вогню. Ну ось мій крем уже готовий, я вже зняла його з вогню. Ще раз вам нагадую, як тільки він починає закипати, з'являються перші бульки, знімайте його з вогню. Ось такий він уже доволі густий, але він ще загусне тоді, коли повністю охолоне. Зараз я накрию його харчовою плівкою в контакт і дам йому повністю охолонути. Продовжуємо готувати крем тоді, коли заварна частина крему вже повністю охолонула. Ось вона у мене зараз кімнатної температури, бачимо, стала більш густою. Поки що відставляємо. І ось я вже почала збивати вершкове масло. Дуже важливо, щоб масло також було у вас кімнатної температури. Якщо воно буде холодне і ви почнете додавати заварну основу, крем ваш розшарується. Тому обов'язково масло потрібно вийняти з холодильника заздалегідь. І збиваємо масло до побіління.
Довго збивати саме масло не потрібно, ось як тільки воно посвітліло, все, можна додавати заварну основу. Додаємо частинами. Додали кілька ложок і збиваємо. Ось такий гарний, пишний крем виходить. Поки що я поставлю його в холодильник, а коли коржі охолонуть, тоді ми їх перемастимо цим кремом. Коли коржі повністю охолонули, можна вже складати наш тортик. Беремо одну половину коржа. Я поставила його ось в такий піднос, ви можете взяти якусь велику тарілку і на нього викладаємо весь крем. Вам може здатися, що це багато крему, насправді це не так. Викладаємо повністю весь крем і розмащуємо по всій площі. І наверх акуратненько ставимо другий корж горішками до верху. Ось так. Трішки залишила крему і ось так собі зараз змажу боки і обсиплю горішками. І ставимо тортик в холодильник на 6-8 годин. Тортик пробув у мене в холодильнику цілу ніч і вже можна його нарізати і подавати. Дуже легко нарізається. Цей чудовий торт не любить поспіху та вимагає часу для приготування, але він того вартий. Спробуйте хоч раз приготувати, і він завоює ваше серце з першого шматочка. Буду чекати на ваші відгуки у коментарях, а також на ваші вподобайки. Смачного!